Знову я знаходжусь на природі. Вирішив показати вам від свого підписника ось такий титановий підвіс від Boundless Voyage. Я вже все тут встановив спеціально, щоб не витрачати ваш час. Будемо робити чай з гілочок вишні і смородини. Все це я насиплю в чайничок, так свій. Розпалю багаття ось тут в щепочниці. За допомогою розпалювача свого, який я робив буквально на минулому тижні, так, сірники, кукса, дерев'яна кружечка фінська, а також мої робочі рукавиці. Залишайтесь зі мною. Повне відео обіцяє бути дуже і дуже цікавим. Всім величезне дякую і побачимось у повному відео. Всім па-па.